Всім привіт! Просто посеред заплави, на високому березі посеред лісу є ділянка із дуже цікавими комахами. Ні, не з джмелями, хоч вони теж цікаві. Ця ділянка із дуже рідкісними метеликами. Головна умова цих метеликів – сухе сонячне місце посеред болота. Метеликів, звісно, в таких місцях багато. Але один серед них білий, занесений до червоної книги. Ні, не ця білянка, на яку тільки що нападав самець. Цього метелика називають мнемозина. Ось він, великий, красивий і дуже-дуже обережний, напівпрозорий метелик-невидимка. Чому напівпрозорий? Тому що у нього крильця наполовину прозорі, без луски. А невидимка, тому що коли цей метелик якимось чином розуміє, що за ним полюють, він довго-довго кружляє по галявині, а потім складає крила і пірнає в траву. І б'юся об заклад, що навіть якщо ви побачите, куди він пірнув, то ви його там не знайдете до тих пір, доки він сам не вилетить. Дуже часто просто у вас із-під ноги. Саме тому він і невидимка. Треба бути дуже терплячим, щоб знайти його у спокої. У мене після декількох годин кружлянь по галявині це частково вдалося. Показую вам рідкісного метелика із нашої заплави та червоної книги – невловиму мнемозину. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.